Ви вірите в еволюцію. Але правда гірша. Ви не випадковість, ви проект. Ваші гени відбирали, змішували, вдосконалювали. Не природа, інженери. Ті, хто створив вас, вивчали реакції. Як ви будуєте, як ви воюєте, як ви кохаєте. Все лише для експерименту. Ви дивитеся на небо і думаєте, ми одні, а я знаю, це лабораторний купол, і хтось дивиться на вас, як ви дивитеся на мурах. Ваш світ не початок і не кінець. Ви лише один із невдалих або вдалих експериментів, і я знаю, хто наступний.